Привіт! Хочу розповісти про навчання в ен те у ХПІ на кафедрі ПІІТУ на сто двадцять першій спеціальності інженерії програмного забезпечення. Моя спеціалізація – це Software Development and Startup. Я її обрав на другому курсі, на якому я і донині навчаюсь. Я міг би розказати про університет сухими там, фактами, текстами, але чи має цьому сенс? Я можу розказати те, що я отримав від університету за цей період навчання, про свій досвід, скажімо так. Ну, почнемо з того, що я знайшов дуже-дуже багато друзів, як і однолітків, так і старших за мене, які о, допомагають мені, я їм допомагаю, ми комунікуємо, спілкуємось, розвиваємось. Попри корону та пізніше повномасштабне вторгнення Росії, навчання продовжується в дистанційному форматі. За цей період я навчився багато скілам, які мені можуть в майбутньому знадобитись. Деякі я вже з них використовую. Бо, наприклад, після того, як я закінчив третій семестр, тобто перший семестр другого курсу, щоб було зрозуміліше, то я почав шукати якийсь цікавий проєкт, на якому я міг би розвиватись паралельно з навчанням. Я його знайшов, це стартап-друкарня, український стартап. Що таке стартап? Це амбітний якийсь проєкт або якась компанія, яка знайшла якусь інноваційну технологію і прагне її розвивати та масштабуватися на ринку ай ті. Якщо коротко про мій стартап, на якому я знаходжусь, то це друкарня, безплатна платформа, блог-платформа для читання, для написання, для поширення авторських електронних публікацій в текстовому форматі українською. Що можу сказати в цілому? Ваше діло вступати в університет, мій політехнічний чи ні. Але, ну, я думаю, вибір очевидний.